Всім видно?
Угу.
Хто там у нас, хто нас слухає?
Да, видно.
Так, ну давайте, розкажіть нам. Нас сьогодні немало, ну, мало, вірніше, мало.
Ну, мене чути нормально, так?
Так, нормально, давайте перевіримо.
Я перепрошую, я зараз прочитаю цю доповідь. Це не вам, це я колегам по роботі ще. Зараз. Ну, значить, я вирішив, оскільки питання було досить абстрактне, ну і в лекції класичний варіант ми розглядали, я вирішив, що я доповім по не класичним, більш просунутим варіантам калориметрії, які використовуються для визначення ентальпії реакцій, різноманітних реакцій, ось, які дозволяють працювати з більш значно ширшим колом різних переходів і хімічних реакцій, ніж це, ну, в класичній формі калориметричної бомби. Значить, в чому якби проблема? Коли ми працюємо з калориметричною бомбою, ми працюємо з реакціями зазвичай, які є самопідтримуючими, ланцюговими, які протікають легко. І якби, якщо ми щось спалюємо, воно згорає, ми без проблем можемо визначати відповідні ентальпії. Але є реакції, які не здатні до самопідтримки. Наприклад, реакція може бути екзотермічною, але тепло, яке виділяється нею, недостатньо для того, щоб підтримувати перетворення наступних частин відповідної реакційної суміші, і реакція вимагає додаткового нагріву. Це зазвичай характерно для реакцій сплавляння, наприклад, металів з металами, інтерметалідів синтезів, синтезів напівпровідних сполук типу телуридів, селенідів і тому подібне, що ми не можемо провести цю реакцію в калориметричній бомбі, в класичному калориметрі. І тому нам треба зовнішнє тепло подавати для того, щоб запустити і підтримати цю реакцію. І є ще такі випадки, коли реакція ендотермічна. Якщо реакція ендотермічна, ми просто вимушені подавати зовнішнє тепло. От, і іноді ці всі реакції протікають при дуже високих температурах. І тоді в калориметрі зовсім міняється свій принцип роботи і конструкцію, і ще в них використовуються дуже тугоплавкі матеріали, такі як оксид берилію, такі як там двоокис титану, нітрид бору і тому подібні матеріали. І в даній доповіді я ґрунтувався на двох всього-навсього статтях. Ось верхня і нижня стаття, відповідно, Перша, значить, робота — це в журнал, називається Scientific Data, це частина Nature, екосистеми журналу Nature нині. Ось, 17-го року, 2017 року. Вони підсумували величезну роботу по визначенню ентальпій для інтерметалічних сполук, які вони визначали не в класичному калориметрі, а саме в особливих калориметрах, які називаються диференціюючі і скануючі калориметри. Ось. І, відповідно, деталі якби опису методу я взяв з наступної статті, ось вона, в Європейському журналі спектроскопії 2010 року. Ось. І яким чином виглядають диференційний скануючий калориметр, ДСК? Ось є три варіанти конструкції з спільним загальним принципом. Справа, зліва самий простий двохвимірний, так званий тарілкоподібний. Чому двохвимірний? Тому що в йому не дуже сильно контролюється температура, ось, а визначається тільки подача, потужність подачі теплової енергії відповідно до нашого зразка, де відбувається реакція, він зліва жовтий, і справа це контрольний зразок, там може бути взагалі нічого лежати, може знаходитися тільки один, наприклад, з компонентів реакційної суміші, або речовина, яка дуже близька по властивостям термодинамічним до неї, але ніякі реакції в ній не відбувається. Ось. І що відбувається далі? Коли ми подаємо певний нагрів, то відповідно теплова енергія, яка поглинається або виробляється в лівому зразку, в лівому посудині, де якби відбувається ця реакція, вона змінює відповідні теплові потоки. В самій системі відбувається термостатування, тобто кожна зліва і справа подається відповідна певна потужність нагріву, яка дуже чітко регулюється, яка забезпечує певний ремп, підйом температури до певного рівня. І при цьому за рахунок того, що вимірюється градієнт температури, визначається якби потужність теплового потоку, який надходить до лівого і правого зразка. Ось. І є більш просунутий кращий варіант, класичний для скануючої калориметрії диференційний, це Тіан і Кальвет. Він так і пишеться, Tian Calvet Calorimeter. Ось. І тут в нього все набагато складніше, тому що в результаті в цій системі дуже гарна теплоізоляція і продувається абсолютно роздільні два потоки прогрітого газу, зазвичай це аргон, який високоочищений аргон, який інертний і не заважає. І, відповідно, контролюються теж відповідні теплові потоки зліва і справа. І таким чином ми можемо порівнювати зліва і справа, яка різниця по потребі надати певну теплову енергію, щоб забезпечити певний підйом температури. І найскладніший так званий 3D варіант – це коли контролюється не тільки подача тепла внизу, ось в двох порожнинах, контролюються повністю всі, по суті, потоки, вхідні і вихідні потоки тепла. І таким чином, от тут сама посудина зроблена з платини, і в ній же ж ці ж платинові так звані термодатчики. Ось вони, PRT-сенсори, і вони визначають відповідні температурні градієнти, відповідно визначають, скільки знизу подається тепла, скільки ззовні відводиться. І таким чином дозволяє дуже точно встановити не тільки в порівнянні з контролем, де є зразок, де немає зразка, а досить точно навіть в кожному конкретному випадку, скільки тепла надається в систему або навпаки продукується в системі. І відповідно от основні формули, на яких базується диференційна скануюча калориметрія, це ось dQ по dt, або тепловий відповідний сумарний потік. Ось він залежить від умовної, я кажу, теплоємність або теплота, питома теплота, тому що насправді не тільки теплоємність, а найрізноманітніші процеси, які відбуваються зміною температури, в тому числі самі реакції, вони можуть поглинати або навпаки зі знаком мінус видавати тепло. Тому виходить так, що при відповідному нагріві нагрівається як сама система, це нульове, і відбувається певне якби поглинання тепла нагрів нашого зразка. В підсумку з коефіцієнтом бета-пропорційності виходить от сума самої якби посудини і самої речовини. Враховуючи те, що диференційна скануюча калориметрія, вона порівнює з посудиною, в якій немає реакції, то диференційний оцей потік FD зводиться до того, що у нас є певна питома умовна теплоємність, і при зміні температури, відповідно, за певний проміжок часу, відповідно, надходить певний тепловий потік або, навпаки, відходить, якщо насправді відбувається реакція. Таким чином, первинно диференційна скануюча калориметрія була якби створена для того, щоб не хімічні процеси відслідковувати. Ту ж саму теплоємність визначати, порівнювати теплоємності, фазові переходи, ну, наприклад, кристалізація, от, перехід з одного кристалічного стану в інший кристалічний стан, відповідна теплота. Але ці методи дуже відточені і дозволяють з точністю до 0,5% визначати відповідні теплоти Q, сумарне Q для тих чи інших процесів, які відбуваються в цих платинових і бериліоксидних посудинках.
І таким чином, якщо ми просто побудуємо залежність температури і відповідна теплоємність, то різниця інтегралів цих двох кривих для контрольного і неконтрольного зразка може дати теплоту фазового переходу, а може й дати відповідно точно так само, бо фізична компонента що хімічної реакції, що фізичних перебудов кристалічних граток і тому подібних речей виявляється подібно. І таким чином для певної наважки речовини ми можемо встановити відповідно, наприклад, там беремо телур, беремо берилій, порошки, їх сплавляємо і дивимося, яка ж різниця теплового потоку потрібна була для підтримки тої чи іншої температури. І от по різниці відповідних потоків ми визначаємо, скільки ж Q, яке сумарне Q було поглинуто зразком. Ну, а звідти ми можемо, або навпаки, утворилося в процесі самої реакції, ми можемо визначити ентальпію відповідно в стандартних умовах. Ну, от тільки одна ремарка, тут все відбувається при підвищених температурах, тому завжди вноситься поправка на те, що це все для умов високої температури, відповідно, проводиться. Іноді просто неможливо інакше визначати ці процеси, ніж при високій температурі. Ну, а далі відповідні ентропійні і всі інші поправки можна внести. Ось так виглядає один з пристроїв, який на 96 лунок в досить швидкому режимі здатний виконувати цю функцію диференційної скануючої калориметрії, як фізичні процеси, так і хімічні відслідковувати. У нас в мене на роботі було колись купили бушний подібний калориметр, але його треба було доводити до пуття, тому що він був в БУ, його треба було відлагоджувати. От. І так і не дійшли до нього, тому що якби він не є основним якби, виробничим типом обладнання, яке є, використовується для надання послуг і розробок, які в нас проводяться. Тому так він якби і залишився. Було б цікаво, тому що це таким чином, от в фармацевтиці при в R&D процесі беруть білок, беруть речовина, яка потенційно має зв'язуватися з цим білком, і перепровіряють, чи дійсно при взаємодії речовини з протеїном, там хімічних взаємодій як таких немає, фізичні взаємодії, чи змінюються відповідні ентропійні і ентальпійні показники. От. І якщо ми бачимо, що окремо речовина з білком дає одну криву віддачі, ну, потоку тепла, а коли вони в суміші інший, то відповідно диференціал цих двох кривих показує, що відбуваються при певній температурі певні процеси з виділенням чи поглинанням енергії, що свідчить про взаємодію тої чи іншої речовини з цільовим білком.
Такого роду дослідження проводять в драг-дизайні, в скринінгу на самих останніх етапах, коли вже знайшли цікаві речовини, і от на дорогому обладнанні трудомісткий аналіз треба зробити, щоб довести остаточно, що от у нас дійсно не артефакт, а воно все-таки працює, зв'язується, відбуваються фізико-хімічні процеси при взаємодії білка і нашої речовини. Ну, відповідно, висновки, що диференціальна скануюча калориметрія є не тільки інструментом для визначення питомої теплоємності та питомої теплоти фазового переходу, але й необхідний точний інструмент для визначення ентальпії реакції, які проходять тільки при високій температурі і не є самовільно протікаючим без додаткового нагріву. Ну і другий висновок практичний: чим точніше визначення ентальпії реакції, тим повільніший процес і дорожче обладнання. Там завжди є якби дилема. Можна повільно міряти протягом доби, поміряти один-два зразка в спеціальних великих по розміру камерах і дуже точно визначити з точністю до 0,5% теплові потоки і, відповідно, і ентальпії процесу. Ну, а є інший варіант. Можна використовувати багатолункові прилади, які менш точні, більш швидко вимірюють. От, відповідно, на один зразок витрати будуть менші. От, але, ну, відповідно, точність скринінгових підходів вони трошки нижчі. Там виходить, що, ну, в статтях пишуть, що близько 2% помилки, якщо швидко міряти, якщо повільно і в спеціальних високопрецизійних приладах, в відповідних прецизійних режимах, то, ну, 0,5% похибки виходить. Ну, ось така картина високотехнологічної калориметрії, скажімо так.
Добре, дякую, дякую. Цікаву доповідь. А отут я ще бачив, можете там слайдик, де ТМДСК ви включали режим? Тобто отут термомодуляція ще. В чому її смисл? Можете тут бачите теплоємність, я так розумію, це у вас і дійсна, і комплексна частина теплоємності тут зображені, правильно? Це штрих і це два штриха. Тобто комплексна і дійсна. В чому смисл, сенс цієї термомодуляції?
А, ви маєте на увазі ось цей графік конкретно, да?
Графік у вас це штрих, це дійсна частина, а це два штриха — це комплексна, уявна частина, скажімо, цієї комплексної теплоємності. То що при методі ТМДСК термомодуляційний, то у вас виникає, якби теплоємність розбивається на два таких доданка, це штрих і це два штриха. В чому
Так, хвилинку.
Ну, в чому сенс взагалі, навіщо тут режим термомодуляції включають?
Ну, наскільки я розумію, тут взагалі в цих процесах є гістерезис певний. І, відповідно, Так, хвилинку, хвилинку, хвилинку. Так. Так.
Ну, тут гріють з певною швидкістю і все-таки модулюють температури, вони модулюють температуру, цей сигнал.
І що так.
Він не
Ну, коливання, ну, і наскільки я розумію, мені працювати з цим не приходилося з цими приладами і відповідні якби розрахунки не дійшло до того, то модулювання якби забезпечує то коливання, коли відповідно коливання, коли відбуваються температури, то, ну, якщо ну, тут використовують періодичні коливання температури для того, щоб отримати сумарний набір даних. Ну і відповідно виходить, що
Та ні, ладно, це таке питання вже.
ну, чесно кажучи,
Ну, це дійсно, це метод термомодуляційної калориметрії, це дійсно там був проривний метод свій час, я пам'ятаю, ну, я досліджував свій час полімери цими методами, і тут ми, пам'ятаю, навіть обговорювали проблему, у нас з'являється таке поняття комплексна теплоємність, да? То, звичайно, ми знаємо, що теплоємність – це, ну, дійсна величина, а тут при термомодуляції в нас з'являється саме комплексна частина, тобто уявна частина, і теплоємність якби стає комплексною величиною, що тут і зображено. Ну, дійсно, це два штриха, от воно описує, що саме, коли у нас відбувається якийсь там фазовий перехід, дійсно, то на комплексній частині воно просто проявляє себе цей пік. Правильно? Ми можемо чітко визначити цей момент. Ну,
Я зрозумів. Тобто з формул витікає, що в результаті комплексна частина якраз відповідає фазовим переходам, а відповідні коливання, пов'язані з теплоємністю без фазового переходу, це є дійсно не уявною, а дійсною частиною комплексного числа, яке звідси випливає. Я правильно зрозумів?
Да.
Я зрозумів. Ну, це так.
А все-таки оці калориметри, наскільки я пам'ятаю, оці ТМДСК, вони використовуються все-таки для, ну, не для газофазних реакцій.
Так. Значить, оці всі от, взагалі от стандартні скануючі калоріметри, вони для твердих, рідких і перехідних станів, тому що якщо це в нас газ, то його неможливо, ну, там треба комірки величезного розміру, відповідно, пропорційно, і відповідно треба Відповідно, зовсім інші сама структура має бути комірок, в якій газофазні реакції проходять. Ці пристрої створені саме для можливо, і гомогенні, і гетерогенні реакції, але в рідинно-твердому варіанті, тверді і рідкі фази. А при взаємодії з газовою фазою, то зовсім інші конструкції, зазвичай стандартні калориметри використовують частіше всього. От. І тут же взагалі аргон використовується як газова фаза, яка є максимально інертною, причому високої чистоти аргон.
Ну, аргон тут він же ж просто як інертне середовище.
Да, інертне середовище, ніяких реакцій з газовою фазою не відбувається. Це саме для рідких.
А то ж, а газофазні реакції, які калориметри? Це тільки бомбові чи ще якісь типи?
Ні, ну, насправді, так як я дивився, насправді є величезний спектр різноманітних конструкцій під різні, відповідно, задачі. Диференційна скануюча калориметрія, там, здається, є спеціальні конструктивні рішення для газофазних, ну, але от те, що я знайшов, і те, що частіше всього трапляється, вони не адаптовані для газофазних. То це конструкції, які для рідких, твердих і рідинно-твердих сумішей працюють.
Зрозуміло. Дякую за доповідь. Може, ще в когось є питання? Алло, народ, ви спите?
Ми не спимо, ні.
Питання є у вас якісь?
Немає.
Немає питань. Ну, дякуємо, Роман, дякуємо. Тоді, дивіться, можете причепити все-таки в Classroom цю доповідь, нехай вона буде у нас, да.
Ага.
От.
Так, добре. Так, як вимкнути, зупинити презентацію. Так, ага, все, гаразд.
Так, хто мене ще сьогодні здав? Ну, тут вже більше нікого не бачу, крім Ярослава, якого зараз немає. Таня, що у вас
Ну, я б думала, що це має бути коротка доповідь, судячи з того, що ви написали, а не повноцінна презентація на 20 хвилин.
можете зробити коротку доповідь? Ну, я бачу, що так, у вас тут є щось.
Я не здавала, я прикріпила. В мене там невеликий вордовський файл на 3 сторінки, в якому просто основні методи, які використовуються, трошки розписані. Ось, я чому не прикріпляла, тому що в мене було запитання по задачі, я думала, запитаю, і сьогодні його все прикріплю зараз.
Ну, запитайте по задачки. Ну, тут не, ну, задайте по задачки питання, яке у вас було питання по задачки.
А? Там просто ми з Ярославом говорили про це, і я знайшла вашу методичку, там, де задачі, це є, і там була формула, що для знаходження цього стехіометричного коефіцієнта треба ділити Y, господі, Y.
Угу. Ну, там просто згадати, як це в хімії робиться, ну що там складне.
А я просто знайшла ті формули там, де робляться через відношення молярних мас в реакції з лівої частини і з правої частини, і теж визначають стехіометричний коефіцієнт. І через це я думала, що це треба робити так.
Ну, там можна і зробити як завгодно, а ви просто давайте от розберемо. Ну, хоча б зараз покажете, як ви це думаєте.
Якщо просто так, як з хімії, то окей, я сьогодні, ну, прикріплю тоді.
Ну, там, ну, просто-напросто, це просто формула буде зустрічатися там по ходу, коли читаєте книжку, вона часто маячиться формула. Щоб ви зрозуміли, звідки воно береться, оця, бачите, ця формула? Тобто задача була така: визначити ці стехіометричні коефіцієнти. Ну, як їх визначити?
Да.
Ну, це як їх тут визначати? Як взагалі визначаються ці стехіометричні коефіцієнти в хімії, хто там пам'ятає? За закон збереження у нас маси там працює, правильно? Якщо там глибоко в фізику закапуватися, це просто закон збереження елементного складу. Число елементів з лівої частини дорівнює числу елементів з правої частини. Все, що ви звідси їх витягуєте, правильно? Ну, число ошок там зліва, справа однакове, число цешок зліва, справа.
Да. Ну, да.
Просто там в загальному вигляді у вас тут стоїть якісь, для вуглеводнів там стоїть М, тут М, да? Для вуглецю М якась молекула, ну там брутоформула метан, там бутан і таке інше. Ну все. Що тут? Дивитесь, скільки це повинно бути. Якщо тут цешок М штук, а тут у нас він присутній тільки СО2, значить, думаємо, який тут повинен бути коефіцієнт, який тут. Ну, там Ярослав, в принципі, зробив цю задачу.
Ну окей, гаразд, я тоді сьогодні прикріплю, там ще час є в класрумі.
Так, що там я вам задавав? Доповідь. Коротка доповідь. Буквально на хвилин 5 можна. 5 презентацій. У вас готова чи ні? Доповідь будете робити?
Ну, то і хто знає, що з презентації.
Так, ну і задача про дисоціацію N2O4, та що з лекції. Софія Ярослав.
Ну, там ніби більш-менш, а ну, якщо можна, я можу на наступній парі з презентацією.
Так, а що, да, що ж ми сьогодні будемо робити? Якщо ви сьогодні...
А?
А що ж ми сьогодні будемо робити, якщо ви не здасте цю задачу?
В сенсі ту задачу не здасте.
Ну ви ж не здали сьогодні, що мені сьогодні вам ставить? Оцінку яку ставить?
Ну так, чекайте, так срок здачі сьогодні. Я ще надішлю задачу і сьогодні все здам. <laughs>
Ну, круто ви, треба срок здачі ставити на вчора.
Ну, от, бачите.
Ладно, що у нас?
Я сьогодні задачку допишу, то я вам її цей надішлю туди ж.
Ну, хорошо, там а Макс сьогодні не зробив, правильно я зрозумів. Ой. Ладно, Роман, ви прикріпіть, будь ласка.
Да, я все поприкріпив. Да, добре.
Ви у вас і теж інші задачки. Ну, до речі, у нас там десь на часі, я не знаю, як у вас, але, по-моєму, 17 жовтня у нас атестація. Мені треба буде ж виставити атестацію. А мені треба якийсь на чомусь ґрунтуватися, щоб вам виставляти атестацію. Того в класрумі повинно бути щось прикріплене.
Добре, сьогодні буде.
Я не знаю, у вас теж атестація з п'ятого курсу?
Да.
І у всіх 17 жовтня. 17-го? Ні, з яких 2 тижні? З 17-го, кажу. 17.
Ну, з наступного понеділка 2 тижні вона.
А що? А, стоп, наступний це у нас 16. Що ми сказали 17-го? 17 по 38, да? Ну ладно, дайте мені якісь підстави, щоб я виставляв вам оцінки. Я абсолютно вже нові завдання вам роздам. Тому. Ну, прийдеться, да. Тож постарайтесь.
Та ми поздаємо, куди ми дінемось. Нас не так багато. Тому прийдеться здавати.
Ні, ну тоді за вами ця коротка доповідь, як сьогодні от чули, як Роман розказував.
Та це не коротка доповідь, це знаєте як?
Так я вас не обмежую в часі, якщо чесно.
Ні, чекайте, а чому тоді написано коротка доповідь, а ну 20 хвилин доповідь?
Ну, нічого страшного.
Це як?
Зато ви, це ж задача наша не робити доповідь, а задача наша просто щось цікаве дізнаватися. От Роман підготував доповідь про калориметрію. Взагалі про
Ну, то треба було б тоді так і написати, і зробити цікаву доповідь з презентацією.
Все, ви вже почули, зробіть цікаву доповідь, так, щоб було Послухали і нам стало цікаво.
Добре, дякую. От тепер зробимо.
Хорошо. Так, ну я так бачу, що вже все. Сьогодні більше <laughs> не буде у нас доповідачів, то вам залишається на наступний раз те ж саме, і в принципі, сьогодні домашнє було. Ну і Роман, прикріпіть там.
Да, так. Так, я... Ну, насправді я думав, що це зовсім опційно, якщо в мене чуть трохи довше вийде і презентація буде. Просто це вже в мене звичка така, в мене прийнято. Береш обов'язково презентація. Просять, не просять, роби презентацію. То і зробив, хоча, ну, насправді думав, якщо не встигну, то буду просто без презентації доповідати. Якщо чесно.
Ну, дивіться, у нас бажаючих сьогодні небагато, так що ви встигнете.
І ті задачки теж прикріпіть, якщо зможете там.
Так, зараз я. Так.
Ну все, тоді на сьогодні, в принципі, якщо вже нема у нас більше нічого, я можу вас відпустити, можете не збігатися. Але Роман зараз прикріпить нам. Роман,
Добре, а якщо що, то вам можна в чаті написати якісь питання, якщо щось незрозуміло буде в процесі, так?
да, тільки в якому чаті? А ви, ну, в Телеграм не можете писати.
В Телеграм просто, так? Ну, добре.
Да, прям в Телеграм можете. Є, можете у Тані попросити.
А, я зрозумів, так. Добре, гаразд. Гаразд, дякую.
Так, ну ладно, все, питання є?
Немає поки.
Все тоді, до побачення.
Точно.